Я був у вас десь 2-3 тижні тому і залишив вам взуття і рушник. Бачили? Бачили це? Бачили? Підійшло? Взуття підійшло? Добре? Слава Богу. Живу. Непонятно. Ще раз.
Що він каже?
Непонятно зараз. Зараз допише. То, що треба помолитися за діда і казати, хай йде їсти, і мені потрібно їхати тепер мою тещу, допомагати моїй тещі. Завжди маєте бідних, завжди. І будь-коли можете допомогти їм. Ви далеко живете, принесіть би води з криниці. Добре. Добре, я вам принесу. Ні-ні. Дайте чотири. Я привезу, тоді візьму інші заберу. Привезу і інші заберу. Бо мені... Сирник. Дивіться, щоб пацюки не з'їли. Тут ви маєте пів відра палюшки і хліб. Палюшки ще теплі, теплі, можете їсти. Це вам. Треба. Я приходив до вас, вас не було. Я вам взуття лишав, бачили? Рушник, мило і взуття. Бачили? Давніше трохи. Вас скоро треба стригти. Ще ні, пізніше. Небесний, благослови пана Степана, здається, Господь. Дай йому здоров'я міцного, дай йому все необхідне, Боже, щоб він міг тут жити, так як він хоче тут жити. І мав що їсти, Боже. Бережи його і допоможи йому. Нехай йому посилай до нього тих людей, хто зможе йому також допомагати. Дякуємо тобі, славимо, величаємо тебе, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Пана діда, Боже, благослови його, бережи його во ім'я Ісуса Христа. Дай йому все необхідне, <clears throat> прийди в його життя. Амінь. Все, ми поїхали. Я привезу то, візьму потім ще. Окей? Все.
Яблуко ще. Ось вода. Пийте, напивайтесь і співайте псалми. Потім приїду, ще візьму. Але не зараз, бо поспішаю. Добре? Все, хай Бог благословить. Мушу їхати. Цигель, цигель. Алілуя. Все, Господи, благослови Степана, Боже, далі благослови його, бережи, Господь, во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.